Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 25 листопада. Друзі, я хочу показати, які сьогодні ціни на центральному ринку на продукти. Ось такі карасики по 80 гривень, яйце 62, люба редічка по 65 гривень, редиска по 50, тиканочка 170 і 160 гривень, картопелька по 20, пекіночка по 45, гливки по 150, помідорчик польовий по 60 гривень, яблучка 38, ріхар 50, грушка киргизька по 45, огірочок 140 гривень, дюшес 90, трошки крупніший по 100, кишмишик по 150 гривень, хурма по 100 гривень, а така 120, мандаринчик 165 і 130, 80 і по 100. Бананчик по 65 гривень. Є великий асортимент різноманітної заквашеної продукції. Огірочки, грибочки, синенькі, капусточка, помідорчики. Ви, друзі, дивіться, який здоровезний, гарний асортимент ось таких смаколиків, які будуть дуже до смаку вашій родині. Також дивіться, скільки тут різноманітної рибки: кілечка 160, салачка 125, і басі 180, хамсичка 230 і матіос по 200 гривень. Так що, друзі, як завжди, цей магазин нас радує і вражає великим асортиментом різноманітної продукції. Так що завітайте, центральний ринок вас чекає.